Щотижня декілька мешканців Дніпропетровщини стають жертвами телефонних шахраїв. Почувши, що близький родич попав в неприємність і що врятувати його можна, лише сплативши гроші, люди, не замислюючись і не перевіряючи інформацію, віддають зловмисникам великі суми. Згодом, як правило, з'ясовується, що з родичем все гаразд, але гроші вже не повернеш. Знайти та покарати телефонних шахраїв досить важко.
Шановні громадяни, ми, працівники правоохоронних органів, вкотре звертаємось до вас. Будьте обережні та не довіряйте телефонним шахраям. Дозвоніться 102 та дізнайтесь правду. Не дайте можливості шахраям ошукати вас.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц». Інформаційний проєкт студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Надія Пічуїта. Сьогодні у випуску про такі події. Горе комунальникам, свято дітлахам. В Нікополі випав сніг. Чемпіонів світового масштабу виховують в Нікополі. Про досягнення клубу «Беркут» у нашому сюжеті. Який приємний подарунок від нікопольського митця отримала громадськість. Тепер про все це більш детально. Чемпіонів виховують у «Беркуті». Ще один нікопольчанин досяг свого спортивного олімпу за кордоном. Про перемоги спортсменів в Далекій Азії далі у сюжеті. 18 років у дитячо-юнацькому спортивному клубі «Беркут», який особисто опікає та усіляко підтримує депутат обласної ради, генеральний директор ВНЦ «Трубосталь» Олександр Фельдман, для всіх охочих юнаків та дівчат відкриті секції з боксу та кікбоксингу. За цей час талановиті та заслужені тренери підготували чимало чемпіонів. І ось ще одна перемога вихованця. У березні минулого року у Бангкоці, столиці Таїланду, кікбоксер Федор Черкашин у свої 16 років став чемпіоном світу по муай-тай серед дорослих у ваговій категорії 57 кг. Такого результату хлопець досяг і завдяки своєму першому тренерові з боксу Михайлу Поперечнюку.
Після гучної перемоги українця східні промоутери зацікавились не тільки бійцем з муайтай Черкашиним, а й тренером, що зміг навчити спортсмена відмінній техніці. За підсумком Михайла Поперечнюка запросили до столиці Китаю поділитись тренерською майстерністю.
Готовил ребят вот, из Кореи, с Японии, с Китая, в том числе и прилетели туда, были спортсмены Кубы, спортсмены Соединенных Штатов Америки. Было приятно, что нас пригласили. Не мы у них учились, а они нас приглашают нас, мы еще востребованы, мы как специалисты, как тренера. Конечно, было приятно, и я с большим, в общем-то, показал удовольствием, показал все, что я знаю, и Украину не подвел.
Михайло Федорович так викладав український бокс, що за 9 місяців йому вдалося підготувати в Пекіні ще двох іноземних чемпіонів. Але співпраця на цьому не закінчилась. Нікопольський художник Микола Дуда зробив місту цінний подарунок. 17 січня одну зі своїх кращих робіт митець передав громаді. Яку саме картину презентував художник, далі у сюжеті. В березні цього року Україна відзначає 200-річчя з дня народження великого українського поета, художника, кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Нікопольська громадськість також не стоїть осторонь такої події, адже митець Шевченко, що залишив одну з найбільших культурних спадщин в історії України, за свого життя побував і на Нікопольській землі. У художника Миколи Дуди вже давно виникла ідея подарувати місту намальований ним кілька років тому портрет Тараса Шевченка. Цього року трапилась нагода. Урочиста передача портрета відбулась минулого тижня в малому залі культурно-досугового центру. А ось сам образ Кобзаря, як зізнався митець, він вперше пробував намалювати ще за шкільною партою.
Я от, ну, цей портрет зустрів сама з підручника, його, так би мовити, тут розпечатали. Я зразу його побачив і згадав про свої шкільні роки. Я цей портрет починав малювати ще олівцем і, так би мовити, десь, ну, не пам'ятаю точно, в другому класі чи
Митець впевнений, що ми маємо пишатись нашою країною і робити хоч і маленькі, але зрештою власні внески у розбудову культури та добробут нашої держави. Цінний картинний подарунок громадськість прийняла із радістю та вдячністю.
Музей має отаких цінних предметів на сьогоднішній день в своїх фондах 43 468. Це 43 469 цінний музейний предмет. Дуже дякую.
Відтепер портрет Шевченка пензля Миколи Дуди буде постійно зберігатись в одній з експозицій у Нікопольському краєзнавчому музеї.
Нарешті це сталося. Випав довгоочікуваний сніг. На щастя дітлахів, нарешті на вулицях можна бавитись у сніжки, ліпити сніговиків та будувати снігові фортеці. Не дуже радіють заметам та слизьким автодорогам комунальники, адже роботи помітно додалось. Автомобілісти з острахом рушили в понеділок по дорогам міста. Проте, на диво, нікопольські комунальники оперативно почали почистити та посипати спецтехнікою головні вулиці міста. Взялися до лопати й двірники, ось кому насправді гаряче в такий мороз. А от яку погоду принесе антициклон та чи буде сніжити цього тижня, дивіться у прогнозі погоди після новин. В неділю 19 січня християнський світ відзначив свято Богоявлення або Хрещення Господнього. Нікопольчани, що бажали набрати свяченої води та пірнути у студену воду в обід, вийшли на берега Каховського водосховища. Як відбувся Нікопольський Йордан, далі детальніше. За традицією, духовництво міста відслужило в храмах молебні та всеношні бдіння. В обід містяни потягнулись до головного Нікопольського Йордану на берег Каховського водосховища на міський пляж. Та не дивлячись на відсутність льоду, охочих омолодитись та очиститись освяченою водою бувалих моржів та новачків було багацько. В цьому році на водохрещу наша знімальна група побувала в селищі Острів, що поблизу міста Марганець. Саме там, де у 16 сторіччі стояла Буцько-Томаківська Запорізька Січ, тепер б'є джерело питної води. Цілюще джерело Андрія Первозваного славиться своїми цілющими властивостями. В таке величне свято тут також збирається чимало люду.
Вітаю зі святом цим. Саме головне в цьому святі – це йде освячення душі, очищення душі. Не бойтесь, що ви пораните пальчик. Саме головне – бережіть душу. Душа – це саме-саме дороге в чоловіка.
На берег водосховища біля джерела з'їхалось чимало гостей з Марганця, Нікополя та селища поблизу. У свячену воду і тут без вагань пірнали, а після залюбки ділились враженнями.
В этом году интересней.
Купаться. А чем?
Вода ж такая, ну как, не знаю, кто, или за то, что осветили, или так таинство какое-то такое. Вот заходишь, вода вообще не холодная. Не холодная. И вышли, не холодно вообще, так нормально.
Не передать ощущение. Легкость, живость, да вообще комфорт.
Ладно, вы первый год купаетесь?
Да.
Да, первый год? Да. Как ваши впечатления?
Вот самое прекрасное, да, что есть на свете.
23 січня у прес-центрі телестудії «Січ» та міської газети «Проспект Трубників» відбудеться чергова тематична пряма телефонна лінія та прес-конференція. Цього разу на питання стосовно праці, зайнятості, безробіття, трудового законодавства відповідатимуть спеціалісти Нікопольського міськрайонного центру зайнятості, а також особисто його директор Олена Васильівна Ковашова.
Питання до спеціалістів Центру зайнятості ви можете залишити за номерами телефонів редакції та студії 63 84 80 або 63 84 79. До участі в прес-конференції запрошуються представники СМІ міста. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Надія Пічугіна. На все добре і хай щастить. Увага! Зникла дитина. Розшукується неповнолітній безвісти зниклий Келембет Владислав Олександрович, 1997 року народження. Хлопець мешкає в селі Червоногригорівка та навчається у Нікополі у металургійному технікумі. 10 січня о 7 годині ранку Владислав вийшов із дому і направився на навчання до міста. Проте до теперішнього часу не повернувся. Прикмети неповнолітнього. На вигляд віком 16-17 років, зріст 170 см, худорлявої тілобудови, обличчя овальне, волосся темно-русяве, коротке. Очі зелені, ніс прямий, губи товсті. Дефектів у мовленні немає, на підборідді має горизонтальний шрам довжиною 4 см. Був одягнений. Куртка зимова, пуховик з капюшоном чорного кольору, сині джинси, ботинки червоного кольору. З собою мав рюкзак чорного кольору з підручниками, мобільний телефон чорного кольору Nokia 6303, студентське посвідчення на його ім'я. Всі, хто може повідомити будь-яку інформацію про місце знаходження Влада, просимо зателефонувати за номерами, що ви бачите внизу екрана. 095 034 98 91, 099 078 70 02, 095 56 74 256 або ж за номером міліції 102. У вівторок, 21 січня, вночі мінус 4, мінус 6, вдень до мінус 6. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 86%, сніг. У середу, 22 січня, вночі від мінус 2 до 0, вдень плюс 1, плюс 3. Атмосферний тиск 746 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 97%, хмарно, невеликий дощ. У четвер, 23 січня, температура вночі мінус 6, мінус 12, вдень мінус 9, мінус 10. Атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 77%, хмарно, можливий сніг.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.